А Вівек Рамасвамі, Рамасвамі, республіканець і колишній кандидат в президенти Сполучених Штатів, не працюватиме в департаменті урядової ефективності з Ілоном Маском. Як повідомляє Washington Post, Рамасвамі хоче балотуватись на посаду губернатора штату Огайо, а відтак не матиме часу на іншу роботу. Нагадаю, що в вересні минулого року Дональд Трамп анонсував створення комісії з ефективності уряду, і вона мала б провести аудит американських відомств, ну а керуватиме цією структурою бізнесмен Ілон Маск. За словами Трампа, це буде не офіційна держагенція, а приватна ініціатива. Орган консультуватиме Білий дім, як скоротити витрати і створити підхід, підприємницький підхід до уряду, чого раніше не було. Сам Маск говорив, що не отримуватиме навіть зарплати від уряду. А Вівек Рамасвамі, я нагадую, нагадаю, відомий своєю доволі таки антиукраїнською риторикою. Зокрема, він виступав за значні поступки на користь Росії і припинення військової підтримки України. Но президент Франції Еммануель Макрон заявив, що війна в Україні не закінчиться ані завтра, ані післязавтра. Тому, на його думку, необхідно зробити все, аби Київ вистояв і вступив у майбутні перемовини з позиції сили. Про це Макрон сказав під час традиційної промови побажанням побажання Збройним силам Франції. Також він наголосив, що після припинення бойових дій Україні необхідно надати гарантії будь-якого повернення війни на її території. Додав, що не може бути миру і безпеку в Європі без європейців і без переговорів між європейцями.